Вітаю! Я Андрій Никифоров. Тема моєї доповіді – 5 ліній композиції «Перша вчителька» скульптури, котра встановлена до сторіччя Сумського педагогічного університету. І окрім 5 ліній внутрішньої структури композиції, я буду говорити про розвиток лінії мистецтва, від якої я відштовхуюсь, а також про лінію як елемент мистецтва, а також зміни сприйняття певної функції цього мистецтва на протязі історичного розвитку. І найперше, про що можна сказати, це те, що лінія є тим елементом, який парадоксально вводить певну абстракцію в мистецтво, починаючи від первісної доби і закінчуючи нашою сучасністю. Оскільки художник, зображаючи форму, вводить умовність лінії. Форма не має ніякої лінії, і як лінію ми можемо сприйняти лише контур або певний злам між світлом і тінню. Цю парадоксальність абстрактності, в тому числі і реалістичного мистецтва, помітив Поль Сезанн в своїх картинах протокубістичного періоду, з яких, я вважаю, починається модерністське мистецтво. Отже, що зробив Поль Сезанн? Він зобразив предмет не так, як його сприймає реалістичне мистецтво, а так, як він його бачив. І це зображення парадоксально відрізнялося від прийнятого до цього. Його картини протокубістичні виглядали точно так же, як я зараз виглядаю в об'єктиві камери. Верхня частина тулуба сприймається на лінії горизонта, а нижня частина тулуба знаходиться під лінією горизонту. І це справді те, як ми бачимо візуально через зір предмети. І вся подальша історія трансформацій мистецьких стилів пов'язана з новим, певним інакшим сприйняттям зображуваного предмета в мистецтві. Художники-кубісти, такі як Пабло Пікассо, започаткувавши кубізм в мистецтві, намагалися зобразити предмет вже не так, як вони його можуть бачити, а так, як вони його знають. Цим, мабуть, і зумовлена та різноманітність перспектив в кубістичній картині, в якій предмет відкривається з кількох ракурсів. І тут з'являється нова функція лінії. Лінія утворюється вже не тільки на контурі або на зламі світла й тіні, а на зламі між різними ракурсами деформованого простору у кубістів. Наступний розвиток цієї лінії мистецтва пов'язаний з творчістю наших співвітчизників, художників українського авангарду, кубофутуристів. Ці художники, керуючись авангардними ідеями передачі руху, наближення до майбутнього, наділили лінію новою функцією передачі руху між різними просторами. Якщо проаналізувати мистецтво художників-кубофутуристів, то ми можемо сказати, що зображаючи рух лінії між різними просторами, вони максимально близько підійшли до зображення ідеї часу. Єдине, що їх, можливо, відділяло від втілення цієї ідеї, це відсутність задекларованого наміру. Радикально інакше бачення можливості зображення предмету в мистецтві запропонували художники-конструктивісти. Вони проголосили хибність ідей зображення форми, котрі були присутні на протязі усієї історії розвитку мистецтва до цього. Замість зображення форми вони в радикальному модерністському стилі задекларували необхідність зображати лінію, що дало певну нову свободу художнику, який вже не був прив'язаний до певних умовностей предмета і зміг вільно трактувати його саме так, як вимагала цього ідея. Варто додати, що всі модерністські стилі були надзвичайно радикальними. Не деталізуючи процеси культурологічного характеру, перейдемо ближче до розкриття внутрішньої структури композиції, яка знаходиться поряд зі мною, а саме п'яти ліній, про які я казав на початку. Отже, користуючись методами, розробленими ще художниками-кубістами, три просторових лінії було зміщено до єдиного ракурсу скульптури, ракурсу, з якого відкривається предметний образ вчительки та учня, що в свою чергу дало змогу вивільнити місце в скульптурі, як в певній моделі, для четвертої лінії, осі часу, навколо якої розгортається абстрактна форма композиції. Рух цієї абстрактної форми ґрунтується в тому числі й на ідеях художників-кубофутуристів.
П'ята лінія – це лінія внутрішнього малюнку композиції. Її безперервність ми можемо побачити в контурах фігур вчительки та учня. І отримана вона з використанням постмодерністського прийому залучення в мистецтво наукових методів. В даному випадку це було використання методу непрямих асоціацій, запозиченого з психоаналізу. Тільки якщо там записується певний ряд слів з майбутнім аналізом, то в нашому випадку замальовувалася безпредметна лінія з певним експрес-аналізом і наближенням цієї лінії до предмету, який ми можемо вгадати. Усі бажаючі можуть ознайомитися детальніше з методами, які використовувалися при створенні цієї композиції, з її концепцією, ідеями, які в неї закладалися, скориставшись посиланням з QR-коду. Я ж перейду до найсуттєвішого в своїй доповіді. Завжди є щось в логіці розвитку культури, що нівелює відносини деконструкції між окремими стилями, що приходили на зміну один одному. І саме такі закономірності роблять мистецькі стилі обґрунтованими. Як, наприклад, розвиток використання лінії як елементу мистецтва, котрий продовжувався незалежно від того, що в художників, які користувалися цим елементом, змінювалося, радикально змінювалося відношення до предмету.